Перед вами новий підручник з трудового навчання для учнів 9 класів. Цей підручник привертає насамперед увагу тим, що він доступний і гарно ілюстрований. Підручник спонукає учнів до творчості, мотивує до практичної діяльності з виготовлення виробів, які зацікавлюють учнів і потрібні людям. Перший підручнику з трудового навчання широко застосовується проблемний виклад навчального матеріалу. Запропоновано також компетентнісні задачі. Підручник доповнюється рекомендаціями, відео та мультимедійними матеріалами. Для найдопитливіших і тих, хто хоче знати більше, відповідна рубрика після кожного розділу. Підручник особистісно зорієнтований. Він розвиває здібності, інтереси, нахили, допомагає учням знайти своє покликання і визначити подальший профіль навчання. Потрібен вам такий підручник?
Звичайно, потрібен.